Всім доброго ранку! З вами Світлана і канал «Вікнами в сад». І я знову не втрималась. Ой, прийдеться, мабуть, інтернет відімкнути, <laughs> вимкнути тоді. <laughs> Буде діло. Бачите, яка величезна посилка. Я її розпакую, звісно, зараз без вас, бо там довго прийдеться, але, ну, щоб ви не лякалися, доставка такої посилки коштує двісті чотирнадцять гривень. Ну, це дійсно велика, це два метра. Ну, зараз подивимося, що ж тут я вже знову назамовляла. Ось, погляньте, що я отримала. Які махіни. Ось так захотіла, хоч я там і формую вже сама гортензію. Але ви подивіться, який великий штамб, який дорослий кущ. Ну, просто чудовий. Це Limelight. Так, це сильні високорослі, навіть із суцвіттям прийшли, так що обрізати вже буду я. Коштує така рослина на штамбі чотириста гривнів. Ось така жимолость шапкова, варієгатна. У мене є така кущова. Захотілося мені ще і на штамбі. Подивіться, які гарні штамби. Доволі такі вже міцні і дуже гарні вже шапки. Коштує така рослина двісті гривень. І я завжди полювала на клен Друмонді. Ось подивіться, які гарні бруньки. Яка гарна рослинка, теж який це вже міцний, дорослий штамб. Прививка, до речі, виконана, бачите, яким матеріалом це є дуже добре. Ось в таких кульочках теж, дивіться, штамб теж високий на кленові. Клен коштує чотириста гривнів. Немає таких цін, по крайній мірі, я не зустрічала якісного матеріалу ось таких привитих рослин з такими цінами. Там є дуже багато у цієї продавчині. Я, щоб вже знову не наразитися, як той раз я вас всіх запрошувала в групу, і тисяча людей написала, це дійсно мені було складно, якщо чесно. Я на екрані вам напишу номер телефона, попросила у продавчині номер телефона. Тому що знала, що буду робити розпаковку я і я нічого не запиталася, дала номер телефона, ти дала людина, бачите. Ну, звикла, що, мабуть, хтось телефонує, просить щось уточнити. Звати її Мирослава Пензей, здається, теж напишу і покажу сторіночку у Фейсбуці. А у кого нема Фейсбуку, то на екрані буде номер телефону продавчині, тому до неї звертайтеся. Там є дуже багато на штампах рослини, усіх ціни ось чотириста гривнів. Там є і клени інші, там є гортензії різних сортів, там є і берези декоративні.
І калини. Ну, дуже великий асортимент, вони самі прививають. Вони самі, це нікуди не перекуп, нічого, через те і ціни ось такі, бачите. Але ще навіть і замовила еректу барбарис еректа. Теж дивіться, який вже гарний великий кущ, сто гривень. Ось такий вже дорослий, зовсім дорослий кущ. Мені дуже подобається, бо він дуже гарно забарвлюється восени. Там такі цікаві кольори, просто такий феєрверк різних кольорів. Він є колоноподібним, має дуже гарне яскраве зелене листя влітку, а восени то щось таке чудове-чудове. Але погляньте, скільки треба часу, щоб ось такий уже штамп у гортензії. Це не один рік, і не два, і не три, щоб сформувати ось таку, дивіться, як гарно формовано. Навіть ось тут вже видно, що навіть саму шапку так формували вже років два. Ось так. Чудово, все охайно зроблено. Ну, далі вже моя стрижечка буде навесні. Все живеньке, тому що бачу, ось десь царапнулося при перевезенні, бачите, ось все живе, все гарне. Там бруньки вам показала, які великі. <laughs> А тут показала вам, ну, листя є, та й все. Ну, спробую, спробую, звісно, з жимолостю шапковою. Ну, як такі морози величезні дуже, вона може скидати листя, але нічого, вона потім знову дуже гарно відходить. Ну, за двісті гривень теж, повірте, це потрібно було її, ось в мене вже кущ два роки росте, ну, щоб я його ось так змогла на штамп вивести, та він навіть не дає таких ще високих пагонів. Тому це виведений чи прищеплений, мабуть, все-таки виведений. Не бачу місця прививки. Сформований, скажімо так. Отже, там, кажу, дуже велика кількість рослин. Я хотіла ще дуже калину одну там, хотіла ще купити на штамбі берізку карликову з жовтим листям, але, ну, знаєте, все <laughs> зараз не буде. Але порівнявши, які гарні ці дійсно рослини, не тільки на фотографії, я зрозуміла, що з людьми можна мати справу. Отож, ну, коріння вже навіть і видно, що тут воно проросло вже.
Тому дуже легко так розірвали і пересадили. Ну, зараз буду зберігати їх на дворі, тільки прикрию там низ соломкою, там в мене в ящиках нічого їм не буде. Це на дворі вони зберігаються і продавчині. Тому ось такий цікавий в мене <laughs> варіант. Ой, знаєте, хочеться якихось дорослих рослин, якщо чесно. Є маленьких, за два тих роки я накупляла їх багато, але щоб сформувати, потрібно ще мені років три чекати таку. А мені вже хочеться краси. Якийсь, знаєте, зараз такий час, що думаєш, живемо сьогоднішнім днем. Ось так. Бачите, були які шапки. Ось, доволі такий гарний кущ. Я думаю, що я давно моніторила канали, особливо з кленами, ось з таким всім, то це я побачила найдешевший варіант. Кладу потім вам фотографії, які це є рослинки, щоб ви, звісно, бачили. Всім добра, здоров'я, миру. Тіште себе. Якщо вам це приносить радість, який там вимкнутий інтернет. Якщо ви заспокоїтеся таким чином, як я, ай, скільки того життя. Тішить воно вас, задоволення отримуєте, значить воно вам додає здоров'я. <laughs> Отож, всім добра.